Уже четвертий рік поспіль напередодні Великодня у Нововолинську проводять благодійну акцію «Допоможи ближньому». Її організаторами традиційно є міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з громадською організацією «Творці історії», Волинським обласним благодійним фондом «Карітас Волинь» та церквою віри Євангельської «Ковчег».
Благодійна акція «Допоможи ближньому» вже проходить четвертий рік. От. І перш за все, що я хочу сказати, що я дуже вдячна нашим нововолинцям за те, що вони так активно приймають участь в цій акції. Тому що коли ми її розпочинали 5 років назад, нам всі говорили, що це якби <laughs> не принесе ніякої користі, ніхто нічого не буде класти, але я була впевнена, що наші нововолинці, вони є добрі люди, тому що коли ти даєш, тебе переповнює радість. От. І дійсно, що вже четвертий рік ми збираємо досить багато покупок, продуктів харчування <clears throat> для діток і роздаємо їм. Коли ти приносиш дитині цей пакунок, це також такі емоції переповнюють, тому що вони з такими от <laughs> відкритими ротами, принесеш там один пакунок чи два, от залежить від того, скільки діток ми дивимося в сім'ї. От, і їхня радість це просто переповнює і наповнюється серце любов'ю, і хочеться, і хочеться ще більше щось робити корисного для цих діток. Сім'ї задоволені і дуже вдячні, і навіть коли приходить знову час, вони знову запитують, <laughs> чи будуть якісь подарунки в цьому році. Також ми проводимо ще 3 роки підряд проводили таку ж саму акцію до 1 вересня. От, ми збираємо на 100-метровці, там, де маленький базарчик стоїть з канцелярією, ми збираємо канцелярію. От, і також кожен рік вже питають там дітки, підходять, чи батьки, чи буде щось в цьому році, чи будуть якісь канцелярські товари. От, так що це велика допомога.
Мета акції – допомогти потребуючим сім'ям з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, інвалідам, дітям-сиротам, зробивши додаткову покупку. Отець Володимир Кметь розповідає, що цьогоріч зібрану допомогу буде також роздано людям, які постраждали на Євромайдані у Києві.
Вже четвертий рік акція «Великодній кошик» дає нам можливість кожного року збирати доброчинців, людей міста Нововолинська на таку загальну акцію, де ми можемо допомагати малозабезпеченим родинам таким, напевно, продуктовими наборами, які в окремий день волонтерами будуть роздаватися. Цього року ми плануємо майже 80 родин міста Нововолинська, селища Жовтнева допомогти. Також частково хочемо допомогти людям, які постраждали на Майдані в час революційних подій, їхнім родинам, сім'ям є також дуже багато таких малозабезпечених родин у Волинській області.
І, напевно, хотіли, щоб та акція була традиційною для нашого Нововолинська і могла згуртовувати нас. І люди дуже з великим бажанням чекають, щоб допомогти. І про хід акції, і також подальшому, кому ми допомогли, будемо звітуватися серед мешканців нашого міста.
Нововолинці активно долучаються до акції?
Ну, на даний час, знаєте, не завжди знають, в який день ми будемо, бо буває деколи, що минулі роки у нас було четвер, ось цього разу ми в середу зробили. Але чекають, напевно, як вже бачать нас, то вже знають, а, акція «Великодній кошик», там дуже загуртовані.
Упродовж дня в магазинах «Вопак», «Рідний край», «Альфа», «Для вас», «Колібріс» були встановлені спеціальні кошики для додаткових покупок. Кожен покупець при бажанні міг поділитися придбаним із власної корзини. І люди виявилися небайдужими, зібрали досить непоганий великодній кошик. Чому ви вирішили долучитись до акції?
Тому що в мене дитина, яка з дитячого будинку знаходиться. У мене в сім'ї.
Тобто ви не тільки так в один день допомагаєте, а...
Ну, взагалі, так. Да.
Ну, бо дітям треба допомагати, та й вирішила допомогти, бо в мене теж є внуки, і хочу допомогти, щоб діти не страдали, та як не кидали б на призволяще дітей.
Дітям завжди потрібно допомагати. А у вас самих є діти?
Так, донечка і племінник.
Традиційно до проведення акції долучились і волонтери, а саме учні шкіл та вищих навчальних закладів міста.
Зазвичай такі акції якось не тримають наше серце в спокої і змушують зворушитись. І я думаю, що внесок кожного з нас, особисто з волонтерів, є досить таким великим, непростим. І я думаю, допомога сім'ям і дітям, які потребують цього, цих речей, цих продуктів, і радість тих сімей, яку відчують вони, коли отримують ці подарунки, вони от саме спонукають і підбадьорюють до таких справ і таких дій. І тому ця радість від допомоги ближньому надає цю охоту, скажімо, долучатися до подібних акцій.
Цього ж дня усі придбані товари доставили сім'ям та дітям. Організатори акції висловлюють щиру вдячність усім, хто не залишився байдужим. Адже ці люди подарували справжнє свято тим, хто потребує його найбільше.